Вітаю вас у країні див! З вами Аліса. Зараз ми з вами розпакуємо чергову посилочку від магазину KANO, KANO. Я досі не знаю, як вони себе правильно називають. Я називаю їх KANO. Сподіваюсь, що це правильно. Мені дуже сподобався цей магазин. В них поки що не дуже великий асортимент колод, але мені сподобалася якість. Сподобалось. Кожен раз відкриваю, мені дуже подобається пакування. Це так красиво. Гляньте, яка милота. Так, зараз я все дістану і ми будемо розглядати, бо, як завжди, з коробочки мені незручно. Купа подаруночків, дуже приємно. Ай. Ну, ви знаєте, прям оце красиве пакування, це прям окрема насолода, чесно вам скажу. Вау, це подаруночок, якщо що. Прям такий кулончик. Ми його роздивимося зараз. Вау! Гляньте, яка краса. Так. Ага, знову малесенький пробничок крему для рук. У мене такий вже був, мені сподобався. Дуже легенький, дуже зручно собі, до речі, в сумочку покласти такий маленький пробничок. Наліпки. Так. Такий смішний кіт. Це візитівочка. І такий дуже класний арканчик з якоїсь із колод Таро. Клас, дуже прикольний. Так, і я замовила два оракули. Цей розділений, але це один насправді, він один великий. Не знаю, чому він розділений, ну, чомусь так пакують, мабуть. Спочатку маленький роздивимось. Це оракул готичної відьми. Так, ну, я бачу тут нюанс, він не буде сильно впливати, точніше, зовсім не буде на роботу впливати, але він є. Ну, швидше за все, я пофарбую зріз, щоб його позбутися, бо не дуже естетично.
А це, до речі, не якби не помарка якась, а просто такий відбиток іде. Ну, окей. Матові обидві колоди в мене. Я спеціально чекала, поки вони з'являться в матовому виконанні. Вау! Ну, от мені подобається в матовому виконанні вони. Ось такий зворот. Це чорно-білий монохромний оракул українською мовою. І зрозуміло з назви, що це оракул готичної відьми. Так, мішечки ще з вами давайте одразу роздивимось. Так, у мене три мішечка, тому що вони кладуть до кожної колоди в подарунок мішечок. А ще один я дозамовила, тому що у них від певної суми йде безкоштовна доставка. І мені потрібно було, ну, якраз невеличку суму, я дозамовила мішечок. Тому у мене тут три мішечки. До речі, у них дуже гарної якості мішечки, хоча я, ну, для себе шию сама, але їхні мішечки, ну, мені подобаються. Я люблю такі прості, але вони дуже-дуже з гарної тканинки. Мені подобається.
Тож у нас оракул готичної відьми. Українською написи, матове виконання, чорно-білий монохромний оракул в такому witch стилі. Ну, дуже прям прикольно, мені дуже сподобався. Подивимося, в мене якби є сумніви, що він такий, ну, дуже простий і незамисловатий, <laughs> але, ну, подивимося. Викликай силу єдності, разом ваша магія посилюється, а наміри перетворюються на реальність. Слухай мудрість хвиль, ритми океану дарують підказки та спокій. Ну, він схожий на такий збірник афірмацій або порад. Да? В принципі, <laughs> я його взяла, якщо чесно вам скажу, для рубрики в TikTok, щоб діставати кожен день, або в групі в Telegram своїй, діставати кожен день таку собі пораду. Ви знаєте, це дуже часто відгукується, ну, принаймні такі відгуки я отримувала, що дуже резонує людям, дуже відгукується. У мене, ну, були подібні оракули, не такої тематики, але, наприклад, Дорін Вірче. Я дуже його люблю, ну, точніше, її оракули. Його в мене їх багато, мала на увазі, ну, якби ці оракули. І сподіваюся, що цей також дуже влучно буде попадати.
Відкрий своє серце, щоб отримувати послання від Божественного. Довіряй Всесвіту та знакам які проходять крізь тебе. Ну, я би тут посперечалася <laughs> про Божественне, ну. Зібравшись під світлом місяця, нехай твій ковен стане джерелом світла та енергії зцілення. Зрощуй свій духовний сад, знайди спокій і енергію для свого тіла, розуму та душі. Ну, що я вам скажу, поки що в мене таке враження, більше це забавка, звісно, цей оракул. Серйозного чогось я від нього не очікую. Він дуже естетично красивий, звісно, що це штучний інтелект, але це дуже красиво, мені дуже сподобалось. Я люблю готику і, ну, не скажу, що це прям така, ну, да, в принципі, готика. Прийми самотність як священний простір для самороздумів та зв'язку з Божественним. Ну, мені тут не подобається про зв'язок з Божественним, ну, але, в принципі, це класична історія, да, і тут просто по класиці. Осяй свій шлях внутрішнім світлом, нехай воно веде тебе крізь тіні, відкриваючи приховані істини та розганяючи страх. Ну, давайте далі просто вам покажу. Що мені подобається, що оракул українською, який не треба перекладати, де ти розумієш, що там написано. Тому що ну, з моїм не ідеальним далеко знанням англійської, таким доволі середнім, все одно якесь слово та і невідомим буде. І здогадуватися по контексту, ну, трошки іноді напрягає. Тому такі оракули – це просто знахідка. Для щоденного використання, для такого собі самовдосконалення, для самопізнання, для налаштування камертону своєї інтуїції. Дуже-дуже прикольна історія. Якість класна, мені дуже подобається. Вони ще трошечки прилипають одна до одної через оцю матову ламінацію, але я вже знаю, що це скоро розтасується. Ну, не настільки прилипають, як у soft-touch виконання, але все ж таки в глянці вони прям ковзають одна по одній і дуже зручно. Вау! Дуже красива картка. Ну і, звісно ж, зараз я дістану пораду вам.
Дуже гарний. І про руни тут є згадка, <laughs> дух-помічник, заземлення, спілкування з природою. Ну, дуже так собі по традиції Green Witch, якщо чесно. Угу. Ну, і порада. Порада для всіх, хто дивиться. Угу. Піднімайся за межі земного, прийми свободу польоту та безмежний потенціал своєї душі. Так що, мої любі, час відкривати свою силу і проявляти її. Так, і другий оракул. Мішечки ми з вами не роздивилися. Отакі три красиві мішечки. Ці з велюру, а цей прям з оксамиту. Прям такий цупкий, класний. От його я і використаю <laughs> для відьми. Оп. Клас, такий прям цупкенький дуже. Так, і розпаковуємо оракул історії кохання, чи якось так він називається, щось про кохання. Ой, ну на що ж на вузлик зав'язали? Угу. Так, така стрічечка красива, кольору пильної троянди. Запакували, ну, якби розділили на дві частини. Я гадаю, що це, ну, просто таке пакування такого розміру, тому розділили. Він у них довго, ну, був в наявності весь час, цей оракул, але в глянці. Я не хотіла брати в глянці.
Я хотіла саме в матовому виконанні. О, клас! Великий такий оракул, ось такий зворот, дуже гарний, такі лілії. Я не знаю, чи є тут Ленорман, мені здається, що немає. Мені здається, що всі ці величезна кількість карт – це абсолютно окремий оракул, і сюди не домішували Ленорману. Я, якщо чесно, не дуже люблю, коли ну, якби Ленорман вмішують в оракул, щоб зробити його більшим, або навпаки домішують до Ленорману, да, ще якісь карти. Ну, Ленорман – це Ленорман, це окрема історія. Для мене так. Ну, тож, дивимося. І тут прямо, попри те, що є картки, оракул не весь монохромний, мені здається, чи весь? А мені здавалось, а, ні, він, ага, все ж таки він розділений, слухайте, ні, він розділений. Є чорно-біла частина і є частина кольорова. І я от не знаю, в чим тут штука. Тож, у нас є два блоки. Ну, зараз, мабуть, я відкрию опис, подивимося. Ну, ви знаєте, інструкції гайду немає в їхній групі в Telegram. А саме до цієї колоди немає, тому я буду окремо з ними зв'язуватися. Можливо, тут взагалі немає інструкції. В принципі, оракул не передбачає додаткових трактувань, я так думаю, тому що тут же є вже трактування на самій карті. І, в принципі, ну, достатньо просто і зрозуміло. Гарненька якість, матове виконання. Ну, що ж, поїхали дивитися. Не знаю навіть, який блок, мабуть, чорно-білий, одразу подивимося. Так, але зворот кольоровий однаковий скрізь, тому можна об'єднати. Я думаю, що я об'єднаю ці два блоки. Ну, подивимось. Угу. Ну, якщо припустити, що чорно-білий – це негативний, то це не так. Тут якби позитивні значення, людина, на яку можна покластися, пропозиція жити разом, зробить пропозицію руки і серця. Мені подобається, що тут одразу є трактування, не просто така розгорнута фраза, а ще й трактування. Поставить тебе на перше місце. Так. І нумерація є, не знаю навіщо. Будуватиме глибокі емоційні зв'язки, шукатиме нагоди для зустрічей, постійно ініціюватиме контакт. І тут скрізь зображення пар.
Ну, тут уже пішли негативні. Тобто тут змішані, якби не залежить від кольору, змішані значення, розгубленість між потягом і страхом, проявлятиме ревнощі в ваших стосунках, спостерігатиме за тобою здалеку, пише, але не надсилає повідомлення, пише і стирає, зробить натяк через дрібний жест, не впевнений в своїх почуттях. Це теж штучний інтелект, як ви вже зрозуміли, створив цей оракул, але дуже вдало, як на мене, дуже красиві картки, романтичні. Сумнівається, чи відповіш взаємністю. Я так сподівалася, що не буде помилок. <laughs> Але, на жаль, на жаль, він не впевнений, чи ти поділяєш його почуття, і це утримує його від дії. Відповіш, такого слова я не знаю. Відповіси, якщо що. Або чи відповідаєш взаємністю. Його стримує сильний страх відмови. Ну, от я не знаю, треба магазину про це <laughs> говорити, щоб вони це виправили, мені здається. Бореться зі своїми страхами. Відчуває емоційний бар'єр, страх перед змінами в житті. Переживає важкий період, залежить від думки інших, вибирає залишити все, як є, не хоче брати відповідальність, чекає на знаки або підказки. Ти повинна зробити перший крок. Ну, дивна порада. Відкладає дії, щоб підготуватися. Чекає натхнення. <laughs> Це чекає натхнення. Деякі поради так смішно звучать. Спостерігає за твоїми діями. Ну, який цікавий. Хоче відвертої розмови. Запросить на романтичне побачення. Ну, таке польові квіти, так романтично. Візьме на себе відповідальність. Молодець. Напише або зателефонує, дасть про себе знати. Да? Зробить тобі подарунок, як символ уваги, прийде до тебе додому, зробить публічний жест, запропонує новий рівень стосунків, візьме паузу. Ну да, зовсім так змішано. Чорнобілість не означає, монохромність не означає негативне щось. Перестане спілкуватись, відкладе важливу розмову, приховає свої емоції, поводитиметься так, ніби йому все одно. Уникати буде тебе, зробить вигляд, що все добре. Покаже свої ревнощі.
Вона тут якась як не при собі, як наче не до неї. Буде проявляти агресію, відповідатиме дзеркально, використає маніпуляцію, підтримає тебе у складний момент, піде на сміливий ризик, спробує вразити, страх близькості, зробить вигляд, що йому байдуже, скаже неприємну правду, стане твоїм другом і якісь птеродактилі, <laughs> фантастичні якісь фантазійні птахи. Складний момент. Прийде несподівано, коли ти почуватимешся вразливою або потребуватимеш підтримки. Ага. Запросить тебе у свій світ. Хоче створити сім'ю. Зупинка через трансформацію. В нього є інша дівчина. Він тебе не... От знову тут помилочка, не потягне. Він розуміє, що ти вище нього і розумово, і морально, і матеріально, ти для нього недосяжна, він не має що тобі запропонувати. Доволі жорстке таке формулювання. Я би тут трошки завуальовано хотіла би написати, що типу є якийсь мезальянс, там, якась трохи невідповідність, можливо, соціальна нерівність. Ну, я зазвичай так говорю, коли от в Манарі є така конкретна карта мезальянсу, да? А тут прям так в лоб, він тебе не потягне, він ніщеброд. <laughs> Ну, ти якби трошки обідненько може бути, тому, ага, ось у нас чому немає МБК, тому що тут, бачите, є така додаткова картка. Гадання на кохання, називається цей оракул. Простий розклад. Витягніть по одній карті з кожної частини колоди, щоб отримати основну інформацію про почуття та дії партнера. Ну, я в це не гратиму, звісно, я його перемішаю, і буде це в мене один оракул. Просто в мене буде символізм все одно наданий кольору і символізм монохрому. Я вже там подивлюся, що це буде. Глибокий розклад. Витягніть по три карти з кожної частини колоди для детального аналізу ситуації. Розклад, що було, що... Ну, коротше, зрозуміло. Тут це в мене в шкільні часи був оракул політиції, він зараз, це я зараз дізналася, що він так називається начебто. Оракул політиції. Я не знаю, так він називається чи так. Він, у мене в моєму дитинстві він називався просто гадалка. <laughs> Це була колода гральних карт, на якій були написані значення прямо на самих картах, і там був такий лист з ворожіннями. І от ми гралися в це. Було прикольно. Так.
Кохання зітхання. Ну, подивимося. Він просто такий красивий, я його побачила, не змогла пройти повз. В принципі, я не розчарована ним, я вам скажу. Незважаючи на те, що там дві карти з помилками. Я сподіваюся, що тільки дві. Мене це трошки дивує, тому що, ну, можна було би і перевірити макет перед випуском. Але, ну, це ж не багатотомний твір, правда, де і то перевіряється, вичитується. А тут таке враження, що це мене трошки напрягає. Ну, окей, відкинемо цей момент. Нумерація є на картах. Я не знаю, для чого нумерація, просто так. Я би її тут прибрала, вона тут не потрібна абсолютно. А сама ідея мені подобається. Такий собі лайтовий оракул на стосунки, на побутовий рівень без... Ну, тобто в мене є оракули, які показують негатив в стосунках, які глибоко пірнають, глибоко витягають, але це не завжди потрібно. Не завжди. Іноді достатньо такого побутового рівня, щоб дізнатися, що відбувається. Ой, такий гарний. Причому гарний і в чорно-білому варіанті, і в кольоровому також. Все ж таки штучний інтелект творить для нас дива. <laughs> Справжнє кохання, очікування зустрічі, гра в кохання, подвійне життя, прям аркан закоханий, марсельський флірт з іншими. Ну, прям красивий оракул, надзвичайний. Я дуже рекомендую його в матовому виконанні. Не знаю, як в глянці він буде. Мені здається, глянець його трошечки спростить. А в матовому виконанні він такий елегантний, він такий благородний. Ну, прям дуже. Цей оракул я брала саме для роботи. Не для колекції, як ви розумієте, саме для роботи. Утікання. Я вже не вчитуюся в підписи, бо я боюся побачити ще помилку. Ну, справжній друг, духовний партнер, довіра. Ну, поки що начебто все окей.
Гармонія тіл і вибух емоцій. Ну, клас. Так, я не буду їх розділяти, я їх об'єднаю. 61 карта в кожному блоці, тобто 122 маємо карти всього в оракулі. Класний оракул, гарної якості і, ну, їм ще треба над зрізом трошки попрацювати, але він не ідеальний, але дуже гарний. В принципі, якість дуже гарна. Мені подобається. Мене влаштовує. Ой, як гарно. Він поміщається в цей великий мішечок. Вони якраз дуже вдячна, вони поклали великий мішечок для цього оракулу. Що цей трошки менший і, швидше за все, в нього, ну, буде тіснувато. Клас. Отакі сьогодні в мене два оракули. Оракул готичної відьми і оракул гадання на кохання. Прекрасні оракули, мені сподобалися. Вони легкі, вони лайтові, їх навіть можна підліткам використовувати. І можна використовувати тим, хто там не розуміє таро, навіть не розуміє там інші оракули, можливо, як ними користуватись. З цими оракулами, я думаю, у кожного все вийде і не буде ніяких питань і проблем. Дякую вам за увагу. До зустрічі в країні див.